Палаючі нафтопереробні заводи ворога, морські порти і теплоелектростанції, а ще військові командні пункти, місця, де виробляють шахеди і стратегічні підприємства. Понад рік у глибокому тилу Росії постійно вибухає. Далекобійний дрон FP-1 – один з тих, завдяки якому на болотах постійно палає.
Це перший засіб з такою бойовою частиною великою. Не все одразу склалося. Бойова ситуація дуже динамічна, і без постійної роботи засіб не може бути ефективним. Зараз в результаті ми маємо основний засіб, один з наших найефективніших інструментів в наших руках.
Вперше дрони компанії Firepoint наші бійці використали 23-го року. З кожним ударом по Росії FP-1 вдосконалювали, і останні півроку вони щодня завдають клопоту росіянам і змушують розквітати там бавовну. У Генштабі ЗСУ кажуть, нині сили оборони для далеких уражень в основному використовують саме FP-1.
Одна з переваг Firepoint – це його ціна, як би несподівано це, можливо, для когось звучало. Отже, цю зброю можна застосовувати в значно більшій кількості. Крім того, він зручніший для застосування, швидкий в обслуговуванні, а відповідно таким чином він є безпечнішим для екіпажів, які його застосовують.
Та Firepoint більше відома широкому загалу завдяки іншій своїй грандіозній розробці. Саме їхні фахівці сконструювали дрон-ракету «Фламінго». Вона здатна долати 3000 кілометрів і нести бойовий заряд більше 1000 кілограмів. Щоправда, поки масово цю зброю сили оборони не використовують. «Фламінго» ще тестують, але й час від часу прилітає до росіян.
Зараз кожен український виробник, який лізе з штанів і намагається робити ефективну зброю, є надзвичайно важливим. Я дуже прошу утриматися від оціночних суджень, да, там, хто кращий, хто гірший, тому що на даному етапі ми всі взялись разом за руки і намагаємося виграти цю війну.
Та нині розвиватися і підтримувати сили оборони озброєнням, коли навколо скандали не просто, кажуть у компанії, і спростовують чутки, що частина їхнього бізнесу належить Тимуру Міндічу. Кажуть, справді, рік тому він пропонував викупити 50% акцій підприємства, але не зійшлися у ціні. Тому жодного стосунку до бізнесмена-втікача, підозрюваного у корупції, Firepoint немає. І наголошують, компанію відкривали самі із нуля.
Купили товку, яка була на ринку, нульовку. Чому це ми зробили? Для того, щоб зразу бути у реєстрі платників ПДВ.
Далі ми створили дрон. Перший політ січень 23-го, кодифікування травень, коли ми пролетіли і під ребом, і отримали код НАДА, і отримали код, який нам дозволяв нам постачати у військо все.
У компанії кажуть, для них репутація вкрай важлива. Планують вийти на міжнародний рівень. Вже домовилися у Данії звести завод, а до своєї консультативної ради долучили колишнього держсекретаря США Майка Помпео. А до кінця року планують випустити українську балістичну ракету. Віктор Сорока, Володимир Коваленко, Факти ICTV, Єдині новини.